Доброго ранку, любі хлопчики й дівчатка, і чорняві, й кароокі, і біляві, синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо вас я всіх вітати, щиро всім добра бажаю. Діти, сьогодні ми пізнаємо багато цікавого. А про що саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник любить землю садівник. Садівник – одна з найдавніших професій на землі. Садівництво зародилось у далекому минулому, коли люди, осівши на постійному місці, відчули необхідність облаштування світу навколо себе. Цю цікаву професію оспівували в піснях, віршах, картинах. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму придає, троянди поливає. Створив він затишок в саду. Охоче я туди піду. Давайте ж поглянемо, що вміє сучасний садівник. Яка цікава професія садівника? Яка найгарячіша пора року у садівника? Весна, осінь. Пропоную гру «Підбери знаряддя праці». Допоможи садівнику зібрати фрукти, підбери предмети, які йому допоможуть. Допоможи садівнику полити квіти, підбери знаряддя праці. Допоможи садівнику скосити траву, підбери знаряддя праці. Допоможи садівнику обрізати кущі, підбери знаряддя праці. Допоможи садівнику прибрати сухе листя, підбери знаряддя праці. Вірно, молодці! Ми підібрали знаряддя праці, без якого садівнику не обійтися, щоб створити красу. Давайте розглянемо фото найгарніших садів.
Вам сподобалась така краса? Ви хотіли, щоб у вас вдома теж був такий красивий сад? Тоді уявіть, що вам терміново потрібно знайти садівника. Ви вирішили розмістити оголошення в газету, в інтернеті. Якими якостями ви б хотіли, щоб володів ваш садівник? Відповідальний, працьовитий. Тобто садівник – це людина, яка не боїться ніякої роботи. Пропоную виліпити знаряддя праці для садівника – лопату. Для цього нам знадобляться пластилин, стек і серветка. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Наші пальчики малюки, подивись на дві руки. Ми згинаємо кулачок на камінчик схожий. Розжимаємо кулачок, получився паучок. Розімняли ручки ми, працювать готові. Беремо пластилін, розминаємо пальчиками, щоб він був м'ягенький. Розкачуємо між долоньками в ковбаску. Як вам зручніше, можете об дощечку. Це буде у нас держак. Потім беремо пластилін, робимо кульку, сплющуємо між долоньками, пальчиками надаємо лопаті форму. Беремо держак і з'єднуємо. Ось така лопата. А яка у вас получилась? Сподобалась вам професія садівника? Дітки, а хто хотів би стати садівником? Фото своїх робіт надсилайте у вайбер-групу. До побачення! До зустрічі!